Скажи, как ты себя сейчас чувствуешь? Ты себя лучше уже чувствуешь?
Сашко не може нормально говорити, в нього обпечене горло, тож розмовляє він через спеціальний клапан. Утім, це дивно, що він узагалі вижив після такої страшної травми.
К нам приезжали профессора, приезжали с Киева. Они нам говорили, что 2-3 дня в таких случаях человек просто не живет, умирает. Больше до 3 суток, все. А Саша, он молодец, он боролся, до последнего боролся, он без сознания был, боролся, я в реанимации с ним, возле него сидел, с ним разговаривал. Ну, я видел, как говорится, по аппаратуре видел. Я хоть не специалист в этой области, но по аппаратуре видел, что он меня слышит.
Трагедія сталася 27 жовтня у Первомайську. Сашко разом із товаришем полізли до трансформаторної будки, і Сашка вдарило струмом у 27 тисяч вольт. Хлопчик спалахнув, наче смолоскип.
Мы услышали, там были у мого друга Саши, услышали, там пробігтися було мало. І ми побігли туди. Я побачив, як він горел, перепрыгнув через той забор и начал его тушить. Подбегли какие-то два дядьки и начали его тушить. Затушили, передали его через забор и вызвали скорую.
Санавіацією Сашка терміново доправили до обласної лікарні. У хлопця обгоріло 85% тіла, а також страшний опік дихальних шляхів. З такими ураженнями не виживають навіть дорослі люди. Йому зробили десятки операцій з пересадки шкіри, сотні крапельниць та безліч інших процедур. І зрештою витягли з того світу.
Благодаря усилиям сотрудников всего отделения анестезиологии и интенсивной терапии, благодаря работе волонтеров и просто небезразличных людей, то есть все это способствовало тому, что данному ребенку удалось выжить. Да, этот случай можно назвать уникальным.
Біля Сашка постійно чергує батько, адже хлопцеві цілодобово потрібно робити різні процедури.
4 раза за день, ну, может, 8 раз в день. И ночью встаю делать. Когда ему плохо, когда дышать не может, мне надо это все делать. Промывать ему, вот это промывать, давать дышать, чтобы легкие работали.
Найстрашніше, що після нещасного випадку зникла матір Сашка. У перші дні вона була із сином у лікарні, а потім пішла і не повернулася.
Жінка вийшла з цих дверей та наче розчинилася у повітрі. Вона пішла нібито відпочити, але ані вдома, ані деінде її більше не бачили. А мобільний телефон вимкнений.
Коли дружина не повернулася до лікарні та не з'явилася удома, Сергій подав заяву до поліції.
Отец написал заявление в Ленинский отдел полиции о том, что мать исчезла. Значит, следствием было возбуждено уголовное производство по признакам части 1 статьи 115 убийства. На сегодняшний день мать не найдена.
У родині ще четверо дітей. Зараз вони перебувають у Первомайську із старенькою бабусею, а батько змушений був звільнитися з роботи, аби доглядати Сашка.
Я сейчас не работаю, мне надо лечиться. Ну, не за что, будем говорить.
У меня дома еще четверо детей с бабушкой. Денежных средств у нас уже нету. Мы уже и напозычались, и должны, ну, не знаю. Не знаю, что дальше будем делать, а лечить как-то надо, и надо как-то поднимать сына. У меня, кроме детей, никого нету больше.
Родина звертається до усіх небайдужих українців по допомогу. Їм конче необхідні гроші на лікування. Сашку потрібна операція у Києві, щоб він зміг самостійно дихати.
Прошу о помощи, кто может чем деньгами там помочь, перевести там на карточку денег кто сколько может. Бо у нас еще лечение будет и будет.
А ще родина сподівається таки знайти свою матір.
Мам, ты очень нужна Саше и нам. Если ты это видишь, позвони или сообщи, что ты есть.